Всіх вітаю! Це, так би мовити, друга частина нашого відео, присвяченого профілактиці ноутбука, в якому була помилка, яку я вам пропонував знайти за невелику винагороду. Е, Вже кілька днів з публікації цього відео пройшло, і за статистикою по коментарях лише одна людина знайшла, е, скажімо так, ту саму помилку, яку я мав на увазі, чому відео перестало бути актуальним. Дивіться, е, були коментарі щодо того, що гвинти якісь не закручені, закручені, щось не перевірено, якісь етапи пропущені, там щось ракурси камери, ще щось. Дуже багато відповідей. Я вам за ці всі відповіді вдячний, ви молодці. Ви навіть помітили деякі моменти, які я сам не помічав, ви реально молодці. Але помилка полягала в тому, що ми використовували неякісні термоматеріали. На той момент, ну як неякісні? Термо, рідка термопрокладка k п'ять Pro білого кольору для нас це вже не актуально. Тобто вже існують термопрокладки більш ефективні, і в той момент k п'ять Pro це було найкраще, що існувало серед рідких термопрокладок, бо більш нічого не було доступно в Україні. Да? Це було десь в двадцять першому році. Зараз вже доступні рідкі термопрокладки laird синього кольору, отакі от рожеві є термопрокладочки. Ну, це саме рідкі ми маємо на увазі, да? Е, існують там для процесорів е, термоінтерфейси фазового переходу. Цього всього не було в двадцять першому році. Тому це відео і втратило актуальність. Людина про це правильно написала, що ми використовували k п'ять Pro з невисокою теплопровідністю. Розумієте, для нас не те, що вона там неякісна. Розумієте, якщо у тебе є термопрокладка з теплопровідністю п'ять ват на метр Кельвін і там вісім ват на метр Кельвін, чи там, чи можливо там десять <coughs> ват на метр Кельвін, да? То ну, що тут порівнювати? От в тому і полягає суть неактуальності цього відео. Тому я вам дуже вдячний. Чекаю, поки наш переможець вийде на зв'язок, я скину йому сто гривень на карту. Всім, хто прийняв участь, я дуже дякую. Якщо вам сподобався цей формат, може ми щось подібне ще будемо розвивати. Напишіть, будь ласка, в коментарях, чи варто це робити. Дякую за увагу. До наступних відео.